Сісти, зробимо кілька оголошень. Найперше, щоб я не забув, бо я вже неділі, напевно, забуваю клятву сказати, у нас служба на Йордан, на Богоявлення цього четверга буде о 18:30. Так що хто працює, то матиме змогу також після роботи прийти сюди на службу. Ми тому пізно так поставили на 18:30, щоб ті, хто працюють, могли також бути на літургії. Після Божественної літургії буде також освячення води. Ви собі можете пізніше після літургії також собі цієї свяченої води набрати додому. Також у нас була ініціатива від громади, щоб ми проводили катехізації для дорослих. І ми тепер будемо разом всією парафією, тобто наша громада, громада Дюссельдорф, Есен і Ахен, ми будемо разом проводити катехізації для дорослих. Тобто, бо в нас проводиться катехізація під проводом пані Марії, також пані Катерина долучається до катехізації для дітей. І у нас буде також тепер катехізація для старших дітей і дорослих. Вони будуть проходити онлайн. Ми ще точно скажемо, коли, в який день, але це буде в якийсь будній день ввечері, на 7 годину чи то на 8, я забув, на котру ми спланували, але так, що вже всі після роботи можуть собі вдома щось перекусити і долучитися до цієї онлайн-катехізації. Цього разу ми будемо говорити, починаючи від календаря, від церковного календаря, григоріанський, юліанський, де в чому сенс. І тоді будемо говорити також про Божественну літургію, тому що ми часто чуємо Божественну літургію, і часом слова, які там, чи фрази, які там з'являються, є аж надто незрозумілими. Але повірте, що в тих словах є сенс, тому що літургія — це є надбання, ту, що ми молимось, надбання тисячолітнє, не одне тисячоліття пройшло, щоб ми мали цю літургію, і в тих всіх словах, які ми тут маємо, в них всіх однозначно є сенс, але для того, щоб воно нам не здавалося якимось таким дивним, чужим чи, можливо, якимось такими завченими текстами, які не мають нічого спільного з життям, ми будемо ці міфи, сподіваюся, трохи розвіювати і робити літургію для всіх нас трошки зрозумілою, тому що, щоб ми розуміли також, що ми молимося, бо це є дуже важливо. Я сподіваюся, що і я при цьому дуже багато навчусь, але також щось можемо запропонувати і вам. У нас буде четверо священників: отець Микола, отець Роман з Ахену, отець професор доктор Олег Шепетяк з Есену і я також буду мати певні науки. То буде один раз до тижня, тому ласкаво запрошую, інформацію я ще надам. Це все буде проходити на платформі Zoom. Zoom. Будемо там катехізуватися. Наступної неділі також літургія буде о 10 годині. Також щиро хочу подякувати за вчорашню коляду біля Кельнського собору, біля Кельнер Дом. Це було дуже-дуже гарно, дуже зворушливо, дуже приємно. Я думаю, що найперше це було приємно для нас, які ми собі зібралися, колядували, приємно для нашої громади, приємно для українців, які зібралися. Ми також, крім того, що колядували, ще і кілька таких народних творів змогли собі заспівати. Нам було від цього дуже тепло, незважаючи на вчорашню погоду. Також ще би хотів сказати, щоб в нас не було непорозумінь. Приблизно 20 хвилин до літургії кожного разу, якщо ми маємо літургію в 10-й, то приблизно без 20 десята я сиджу в сповідальниці, і хто хоче приступити до святої тайни сповіді, то може з легкістю туди прийти. Не думайте, чи я там є, чи мене нема, не шукайте, я буду сидіти в сповідальниці, сміливо приходьте. Бо я завжди забуваю це сказати, і пізніше може бути трохи непорозумінь. Якщо би хтось не встиг посповідатися до літургії, то може залишитись після літургії. Тільки мені про це скажіть, що хтось є до сповіді, і ми посповідаємо і запричащаємо також після літургії. Також у нас набирається курс підготування до першої сповіді урочистого святого причастя, яке буде проводити пані Марія. У нас вже трохи дітей зголосилося. Хто би ще хотів зголоситися, то ласкаво запрошую, тому що я думаю, що ми невдовзі цей курс будемо розпочинати. До нас вже література зі Львова їде, і думаю, що ми скоро вже можемо цей курс розпочинати. Також запрошую записатися хлопців чи дівчат до вівтарної дружини. Пан Іван там є, я вже про то кілька разів говорив, але тепер не вагайтеся, просто підійдіть до пана Івана, запишіться, ми пошиємо вам гарний одяг і будемо тоді разом молитися Божественну літургію. Також я думаю, що в останніх днях, чи ми, в принципі, переживаємо важкий час, але кожного разу в цю рану якби пхають ще пальці, вона є живою, а в неї ще пальці пхають. І вчора також ми пережили не найлегший день в історії нашої країни, в нашій боротьбі. Я думаю, що всім на серці є важко, що всі це важко переживають. І я думаю, що Особисто в мене, як я це пережив, я думаю, що найперше це відчуття такого нелюбові, відчуття якоїсь ненависті, відчуття роздратування до тих, хто це вчинив. Але я думаю, що ми, як християни, ми повинні зробити один невеличкий крок. І цей крок би полягав в тому, щоб ми нашу ненависть, просто ненависть, вона руйнує. І найперше вона руйнує того, в серці кого вона живе. Але ми можемо цю ненависть ми можемо перетворити на любов. Любов до тих, за кого ми боремося, за кого ми вболіваємо. І я тому думаю, що зараз би було добре, щоб ми старалися цю ненависть якби зібрати в кулак і перетворити її на любов, зробивши якийсь добрий вчинок, підтримавши тих чи інших наших знайомих чи незнайомих людей в Україні, які зараз, на жаль, страждають. Тому закликаю нас всіх старатися робити ці якісь добрі вчинки для того, щоб ми цю ненависть могли перетворити на любов, бо тому що любов будує, ненависть руйнує, і ми можемо, якщо ми маємо велику ненависть, то ми можемо перетворити її на велику любов і на великий добрий вчинок. Одним з таких добрих вчинків може, ми тут робимо на парафії, в нашому парафіальному залі. Всіх ласкаво запрошую до кави, чаю і спілкування після літургії, але також ми хочемо долучитися своїми руками, щоб чимось допомогти нашим людям. Це не вимагає великих затрат коштів, але це вимагає нашого долучення, наших рук, нашого часу. І ми виливаємо окопні, так звані окопні свічки. І вони дуже, дуже швидко відправляються одразу після, як ми виливаємо, то вони наступного тижня вже є на фронті, і вони зігрівають наших солдат. Тому закликаю, хто би мав час, долучитися до цієї акції. Роботи є багато, комусь треба різати картон, комусь крутити, комусь банки різати, комусь наливати. Тому всіх ласкаво запрошую, щоб ми могли долучитися до добрих справ і перетворюючи таким чином нашу ненависть в любов до тих, за кого ми вболіваємо. Також ще одне приємне, напевно, оголошення. Вчора ми також святкували пам'ять Василія Великого. Вітаю всіх, хто носить ім'я Василь, можливо, не ви самі, але хтось з ваших рідних, чи близьких друзів, чи знайомих носить ім'я Василь. Нехай ваш небесний покровитель вас оберігає, провадить дорогою до спасіння, допомагає вам шукати Господа, допомагає вам змінювати стиль своїх думок, йти шляхом до Господа. Нехай Господь сотворить вам многі і благі літа.
Всім гарного дня. Ой. Всім гарного дня, гарного тижня. Моліться також за нашу Україну, робіть добрі вчинки. Христос рождається!
Славімо!
Ага, ще тепер ми маємо невеличкі подарунки для наших дітей або хто...
В першу чергу дітей.
Так, але також і для інших, хто відчуває себе дитиною. Я думаю, що це за підтримки нашої такої благодійної організації Blauer Kürbiskreuz. Вони нам подарували, щоб ми ділилися також добром із тут з дітьми нашої громади, чи хто себе таким почуває. І думаю, що діти можуть собі підійти тут наперед, чи ми поставимо при виході?
Ми поставимо при виході.
Ми поставимо при виході тут такі гарні Миколайчики, і може, і діти собі можуть взяти цих Миколайчиків додому. Або в когось лишилася дитина вдома, то не забудьте про цю дитину, візьміть собі, візьміть цього Миколайчика цій дитині додому.
І всі дітки лишаються тут.
На катехізацію тут? І діти, які на катехізацію, каже пані Марія, мусять залишитися тут. Будемо готувати дитячий вертеп. Христос рождається!
Славімо!